Викрили протиправну діяльність сорокавосьмирічної жінки та двадцятидворічного чоловіка співробітники відділу протидії кіберзлочинам спільно з співробітниками управління стратегічних розслідувань та слідчими Миколаївського районного управління поліції за процесуальної підтримки окружної прокуратури. Нині обом миколаївцям загрожує реальний термін ув'язнення.
Е, У соціальних мережах та месенджерах мешканка обласного центру розповсюджувала публічні заклади щодо підтримки рішень та дій Російської Федерації, а також виправдовувала та визнавала неправомірною е, тимчасову окупацію частини України на території України. В свою чергу чоловік в соціальній мережі створив сторінку, де поширював та публічно використовував символіку комуністичного, націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також поширював матеріали, у яких містилися виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Кримінальні провадження відносно жінки та чоловіка направлені до прокуратури, до окружної прокуратури міста Миколаєва, які в свою чергу скерували відносно вказаних осіб з обвинувальним актом матеріали до суду для розгляду по суті та прийняття рішення згідно нормам чинного законодавства.